Зовсім недавно ми обговорювали закриття Хайтейлу, а зараз давайте не будемо тягнути. Hytale живий, ба більше, він живіший всіх живих, але з усім по порядку. Сьогодні ми обговоримо, що ж сталося з цією грою, коли реліз, скільки коштуватиме та яке залізо вам буде потрібне, щоб пограти в неї. Хотів би також сказати, що у цьому відео ми не будемо черговий раз обговорювати, що за гра, всі її особливості і так далі, тому що до мене це на ютубі зробили вже сотні разів. Ми, в свою чергу, розглянемо останні важливі новини, пов'язані із цим проектом. Скажем так, передрелізний огляд. Та ось вам спойлер, до виходу відкритої бети залишилось зовсім трішки. Як завжди, ми не будемо робити довгий вступ. Від вас лише хотів би попросити вподобайку під відосом, ну а вам приємного перегляду. Як ви можливо пам'ятаєте, двадцять третього червня нам оголосили про закриття Хайтейлу. Причини були різні, основною стала масштабність, невизначеність розробників та ускладнення, які виникли під час довготривалої розробки. А взагалі, краще подивіться ось це відео на моєму каналі, там досить детально було розказано, чому саме гру закрили. Нагадаю, що тоді гру розробляла Hypixel Studio, яку викупили Riot Games, тобто Riot виступали у ролі видавця гри. Проте фанати не хотіли миритися із смертю проекту, тому сам Саймон, він же власник Hypixel та один із засновників Hypixel Studio, вирішив викупити права на, як би це дивно не звучало, свою ж гру. Це зайняло близько п'яти місяців, проте йому та його команді все ж вдалося це зробити. Та вже сімнадцятого листопада вийшов перший допис на форумі, в якому розказали подальші плани. За скільки саме купили гру, невідомо. Проте можна згадати, як Саймон писав, що готовий викупити проект за двадцять п'ять мільйонів доларів. Думаю, ця цифра близька до остаточної. І так, відтепер розробкою займається лише Hypixel Studio, якою керує Саймон. І як неважко здогадатись, цього разу гра не буде шукати собі видавця. Не думаю, що вони знову захочуть наступати на ті ж самі граблі. Такс, і коли вже той Hytale вийде? Коли вже в нього можна буде зіграти? Напевно, найцікавіша частина відосу. Та ось вам відповідь: тринадцятого січня двадцять шостого року. Тобто так, менше чим за місяць. Більше того, передзамовлення на гру можна оформити прямо зараз. Є наступні пропозиції: стандарти за двадцять доларів, супортер за тридцять п'ять доларів та
Curse Breaker.
за сімдесят доларів. Ексклюзиви за передзамовлення ви бачите прямо зараз на екрані. Здебільшого це косметичні речі, які ми зовсім згодом розглянемо. Більшість із вас, скоріш за все, зацікавить саме стандарт, тому що це проста і найдешевша ліцензія на гру. І на релізі вона буде коштувати ймовірно стільки ж саме. Ну, двадцять доларів досить демократична ціна. Та чесно кажучи, я навіть радий, що гра стала платною. А то за розробки минулої студії гра повинна була бути безкоштовною, що у свою чергу означало б наявність величезної кількості шлакового донату. Ні, звісно, у Хайтейлі буде донат, у цьому можна навіть не сумніватись. Але тепер Думаю, зі сто відсотків шансом він буде зовсім незначним. На інші пропозиції ціна трішки кусається, особливо враховуючи, що гра на релізі точно буде пустувата й дещо забагована. Про це повідомили самі розробники. Типу, вони не збираються відкладати випуск гри на ще декілька років, а націлені покращувати її разом із гравцями. А поки Hytale ще не вийшов у відкриту бету, можете звернути свою увагу на ось цей проект.
На політичному сервері в Майнкрафті в тебе буде справжня держава. Власна армія зі зброєю, танками, артилерією, літаками та навіть дронами. Ти можеш стати звичайним роботягою або повести за собою цілу країну і як її лідер. Веди переговори, будуй альянси та підписуй угоди. Дипломатія та війни тут реальніші, ніж в будь-якій стратегії. PaxPolit. Обери свою країну і напиши її власну історію. Що це в кінці за демон проснувся?
Посилання на PaxPolit ви знайдете в описі під відео та закріпленому коментарі. А поки що повернемось до новин щодо Хайтейлу. Зараз буде такий собі загальний великий пункт, щоб хоча б трішки розуміти, що нас, гравців, очікує далі. Як я вже казав, розробники самі заявили, що на релізі гра скоріш за все буде сировата. Та тепер вони притримуються іншої стратегії розробки. І на відміну від минулих розробників, якщо це можна так назвати, вони активно, я б сказав навіть дуже активно, діляться всілякою цікавою інформацією. Ну а ми ж в свою чергу цю інфу будемо зараз оглядати. Почнемо з нового геймплейного відео на Ютубі, яке триває цілих шістнадцять хвилин. У ньому нам здебільшого показували бойову систему, і, знаєте, виглядає вона прям дуже достойно. У кожної показаної зброї був свій стиль боротьби, і це не може не радувати. До речі, гляньте, які приколдесні ефекти у цьому моменті. Ну я думаю, не потрібно зайвий раз пояснювати, що бойовка тут обіцяє бути шикарною. Це й так було зрозуміло ще з самих старих трейлерів. Ще нам показали мапу світу, яку, як я зрозумів, можна буде відкривати в будь-який момент гри, що само по собі зручно. В Майнкрафті подібне реалізовано лише в модах, хоча, як на мене, ванільному майну таке б теж не завадило. В кінці цього відео нам показали темну локацію з освітленням окремих елементів. І якщо чесно, мені не дуже сподобалось те, як виглядає тут освітлення. Воно наче якесь дешеве. Але й також не забуваємо, що це рання версія гри. Та в кінці нам показали декілька інструментів для контент-мейкерів та креаторів. Та вже два наступних відео будуть присвячені виключно цим інструментам. Тому давайте їх також розглянемо. Першому нам показали створення кастомних ефектів з величезною кількістю різних асетів, кожен із яких ви можете редагувати під себе як завгодно. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, тому можете не переживати, що вам не вдасться щось створити. Не потрібно бути програмістом, щоб у цьому розібратись. На крайняк я впевнений, що на Ютубі будуть сотні туторіалів. І що найкрутіше, скоріш за все, ви зможете завантажувати свої власні асети ефектів. А це в свою чергу означає, що створити у грі ви зможете буквально все, що завгодно. Це досить сильно розв'яжить руки талановитим людям, які з легкістю зможуть реалізувати власні проекти прямо в грі, без додаткових програм.
І в останньому відосіку нам показали креатив режим, проте тут він зовсім не такий, до якого ми вже звикли в Майнкрафті. Так, звичайно, у вас буде інвентар з безкінечною кількістю різних блоків, але ще сюди одразу інтегровані різні кісточки для ландшафту, копі-паст та більшість функцій із таких модів, як Axiom та інші. Простіше кажучи, блендер для три де моделювання інтегрований прямо в гру. По інтерфейсу також можу сказати, що виглядає він добре. Більшість функцій виявились дійсно корисними і полегшать багато процесів будівництва. Єдине, що я не дуже зрозумів, як працює, це ось ця фіча із фреймами чи кадрами. Точніше кажучи, я просто не знайшов цьому якогось логічного застосування, але впевнений, багато хто із вас вже придумав, як це можна використовувати. Якщо узагальнити ці два відео, то можна з легкістю зрозуміти, що гра дуже добре підлаштована для креаторів. Тут є буквально все, щоб творити, тому кожен із вас зможе з легкістю в Хайтейлі втілити будь-які свої ідеї. Але на цьому новини не закінчуються. Перейдемо в Discord та Twitter, де є досить багато цікавих дописів. Проте ми розглянемо лише найцікавіші, тому що там досить багато новин, про які ми вже раніше чули. На першому скріні ми бачимо декілька мечів та різних ресурсів. Саймон підписав цей скрін як «Наша маленька блок-гра починає відчуватися як ер пе ге», тобто неважко здогадатись, у грі буде досить багато ер пе ге елементів. Далі нам показали невеличкий відос із планером, чимось нагадує першу версію Eliter. Розробники написали, що він ще на ранній стадії, тому ймовірно буде не раз перероблений. Також ось так буде виглядати меню гри. Чесно сказати, мені не подобається, занадто просто та банально. Але це все вже вкусовщина. На наступному скріні можемо побачити вибір світів. На цьому простенькому скріншоті ми можемо побачити досить багато різних овочів та зернових культур. Це в свою чергу доказує, що в Хайтейлі із різновидністю їжі проблем не буде. Надіємось, вона буде по характеристикам якось відрізнятись одна від одної. На наступному відео ми можемо розглянути деяку косметику, яка буде видана гравцям за передзамовлення гри. І знаєте, виглядає вона непогано. Окремі плащі так і манять передзамовити гру. У дописі було написано, що комбінувати цю косметику ми зможемо із будь-якою існуючою в грі. І як я підозрюю, це означає, що намалювати прям власний аватар у вас не вийде, лише створювати з готових окремих елементів. Проте, гадаю, це не сильно велика проблема. Враховуючи, скільки різних скінів нам вже показували, думаю, там можна буде створити щось оригінальне. Та прямо зараз перед вами ще декілька окремих скріншотів, які були в офіційному твіттері Хайтейла та Саймона. Вони менш цікаві, але все рівно мають місце бути. На цьому поки що й все, тому давайте перейдемо до системних вимог. Зазвичай це одна із найцікавіших тем для багатьох гравців. В Хайтейлі із цим все непогано. І так, щоб запустити гру в тридцять еф пі ес, вам потрібен буде процесор ай п'ять сьомого покоління або Ryzen три тисяча двісті. Відеокарта ж підійде джі ті екс дев'ятсот. Оперативної пам'яті знадобиться від восьми до дванадцяти гігабайт.
Для комфортної гри в шістдесят F P S потрібно мати під капотом хоча б ай п'ять десятого покоління або Ryzen п'ять три тисячі шістсот, все ту ж G T X дев'ятсот та шістнадцять гігабайт ОЗУ. Тобто так, системні вимоги, звісно, вищі, ніж в Майнкрафту, але все рівно, як на мене, прийнятні для більшості гравців. Тому тепер ви знаєте, що ваш П К потягне Hytale. А якщо ж у вас комп'ютер не відповідає мінімальним вимогам, все, що можу сказати, у вас ще є трохи часу встигнути оновити своє залізо. На рахунок платформ, на яких можна буде пограти в Hytale. Як ми пам'ятаємо, минулі розробники хотіли випустити гру одразу на всіх платформах, ба більше, мав бути присутній кросплей. Проте тепер ситуація повністю змінилась, та на релізі гра буде доступна лише на компі. І будьте певні, ця ексклюзивність для П К геймерів буде ще довго, тому що допоки гру не відполірують, її не буде на інших платформах. А це, ймовірно, забере не один рік. Доступна гра буде точно на Windows, про Linux і macOS поки що мало що відомо. Знаємо ми лише те, що розробники постараються оптимізувати гру для цих операційних систем, але чи вдасться їм це зробити до тринадцятого січня, це вже питання дванадцяте. Особисто я думаю, що це правильне рішення. Так розробники зможуть витрачати свої ресурси лише на одну платформу, а коли будуть впевнені у тому, що основна гра працює належним чином та збалансована, то можна вже й адаптувати під мобілки, консолі та портативки. Ото й все. Інформації зараз навколо Хайтейлу в так званих інтернетах, напевно, більше, чим будь-коли. Досить цікаво вийшло, що така невеличка студія під керівництвом Саймона змогла довести гру хоча б до відкритого бета-тесту. А от великі Riot Games не змогли. Але не будемо робити поспішних висновків. Та глянемо, що там вийде вже зовсім скоро. А поки що діліться у коментарях, чи чекаєте ви цю гру, чи будете в неї грати і чи зможе Hytale замінити Майнкрафт. А тепер дякую за перегляд, бе-бе.